Привіт! Мене звати Юлія Мінчева і ви дивитесь програму «Хрін та редька» на телеканалі Дом. В цій програмі ми досліджуємо локальні продукти. Ми готуємо страви, які готували наші бабусі і дідусі сто, двісті, триста років тому, а також ті, які зараз можна знайти в меню наймодніших ресторанів світу. Героя сьогоднішнього випуску я вже назвала, і це була не редька. Сьогоднішня програма буде присвячена хрону. І ні, ми не будемо робити цвіклі, а щось значно цікавіше. Хрін здавна відомий українцям, його почали вирощувати десь дев'яте-десяте століття, тобто за часів Київської Русі. Використовували і як цілющий засіб, і як приправи до страв. Давні українці всіляко використовували хрін, і він в них побутував на столах ледь не щодень. Проте цікаво, чи сучасні українці так само його шанують. Давайте запитаємо в них, як вони його використовують.
Хрін тільки як, е, як соус, чи, чи, чи як назвати іде. Все, більше нічого не готую.
Ні, не їм, але мій чоловік їсть, робить собі, готує. Правда, протигаз він не надягає, коли готує, там по всій хаті стоїть отой дух. О, будь-що м'ясо, коли їсть м'ясо, до котлет, там, до чого хоче. Да, це в нього такий додаток. Аджика і хрін.
Як приправа, так.
Хрін – це завжди у холодильнику. Дуже полюбляю свинину. Відварю собі такий кусочок пісненький, холодний і хріном. Ну, а холодець? Без хріна ж не їдять.
Перша наша страва буде класична і домашня. Ми будемо робити хрін, який ви любите їсти на всі великодні свята і на різдвяні також. І я сподіваюся, що після цієї страви і взагалі після сьогоднішнього випуску хрін у вас стане частим гостем на кухнях, а не лише святковим. Отже, нам потрібен хрін, а нам потрібна сметана, сіль, трохи цукру, оцту яблучний можна взяти, можна взяти, який ви любите, і лимонний сік. І для подачі ми зробимо такі класні канапки, але про це згодом. Спочатку хрін. Беремо корінці хрону, їх треба добряче охолодити, так буде легше натирати і буде трохи менше сліз. Можна кинути в морозильну камеру десь на півгодинки, не забути дістати, можна просто в холодну воду. Ми зараз його трохи замочимо. Беремо якусь миску, в якій це можна зробити, кидаємо хрін, мені поки буде досить. І заливаємо холодною водою. І так треба залишити мінімум на двадцять-тридцять хвилин. Можете додати льоду до води, так буде ще краще.
Слухайте, на третє хочеться цитувати Котляревського. Отак от. Еней був парубок моторний, і хлопець, хоч куди козак, удавсь на все я зле проворний, завзятіший за всіх юнак. Таких би в Тіндері. Все. Тремо. Riдаємо і тремо. Ем, якщо ви не маєте часу та натхнення терти це все вручну, звісно, можна використати блендер і значно облегшити собі життя. Ну що, натерла. Хрін класно прочищає всі зайві думки з голови. Рекомендую. Одразу, як ви натерли хрін, його треба збризнути лимонним соком, аби він не потемнів. Тепер беремо миску, де ми будемо все змішувати. Насправді, вже в такому форматі ви можете його герметично запакувати, зберігати в холодильнику, і коли вам треба буде якась приправа чи класний соус, просто його додавати до сметани, майонезу чи просто до страв. Ми зараз зробимо класичний хрін зі сметаною домашній, тому беремо миску, де все змішаємо. Додаємо трохи оцту яблучного, трохи солі, трохи цукру і сметану. Перемішуємо. Клас. Боже, можна ложками їсти. Але ви обов'язково спробуйте теж, і, можливо, вам треба буде додати трохи оцту або солі, наприклад. В мене все добре вже. Ми хрон поки відставляємо. Його в такому вигляді можна пересипати в чисту баночку і тримати в холодильнику десь до тижня, він точно буде добрий. Нагадую, що наша сьогоднішня мета – це зробити хрін достатньо звичним побутовим продуктом в вашому холодильнику. Тому ми будемо робити канапку, яку всі ми обожнюємо. Для цього візьмемо сковорідку, ставимо на вогонь вище середнього, беремо шинку.
Ця канапка – це такий симбіоз двох класичних речей – наших і американських. Мені вона нагадує канапку на другий день Великодня, коли берете пасочку, зверху хрон, а потім ще якась шинка, яка посвячена, і яєчко можна ще. А в американців є їх класичний сендвіч, який називається бі ел ті, за назвою складників – бекон, салат латук і томати. Тому в нас буде такий мікс – хрон з нашого боку, томати з їхнього боку і шинка спільна. Ріжемо і смажимо. Ви можете взяти будь-яке запечене м'ясо, будь-яку вашу улюблену шинку або копчену курочку. Тут дуже відкрите поле для варіантів. Осучаснити страву можна, додавши трохи майонезу. Прекрасно, якщо він буде домашній. Соус від цього стане кремовішим та ніжнішим. Перевертаємо. Я люблю, коли жир ще не повністю витоплений, тому вже знімаю, а ви дивіться на вашу улюблену ступінь готовності. Це ми дістаємо. І на цьому витопленому жирі ми будемо смажити наш хлібчик. Далі беремо зелень, будь-яку зелень, яка є у вас в холодильнику. Я люблю такі рецепти, які більше як інструкція до дій і ідея, аніж якась дуже директивна така сукупність дій, які ви маєте зробити. В мене тут петрушка і кріп. Класно підходить шпинат, мангольд, рукола, це може бути м, салат звичайний зелений або латук улюблений, але зелений обов'язково, чим темніше, тим корисніше. Беремо, дрібно нарізаємо, але багато беріть, це класний спосіб їсти багато зелені в таких канапках. Якщо і далі є настрій ошляхетнити хрін, можна додати дрібно нарізаних маринованих огірків, каперсів чи оливок. І нарізаємо помідор. Хлібчик готовий, збираємо нашу канапку. Беремо тарілку одразу. Цю я візьму для хрону, це буде для канапки. Давайте ось так. Хлібчик. Далі змащуємо соусом, змащуємо хроном. Спробуйте, якщо ваш дуже хріновий і такий дуже гострий, можете його трохи розвести лимонним соком, сметаною та, наприклад, майонезом, якщо вам совість дозволяє.
Посипаємо дуже щедро зеленню або кладемо листи салату, кладемо нашу шинку або індичку, або бекон. Далі помідори. Трохи підсолимо помідори, зовсім трошки. Верхній хлібчик. Можемо його також трошки змазати хроном. У нас хронова канапка. Краса. Готово. А що ще є корисного і хорошого в хроні, крім його казкового аромату і смаку, розкаже нам нутриціолог Анастасія Голобородько. М-м.
Хрін – це один з локальних коренеплодів, відомий своїм гострим смаком та навіть гострим запахом. Його використовують в дуже багатьох країнах світу і найчастіше не тільки як інгредієнт для кухні, але й у лікувальних цілях. Так як ми споживаємо хрін у дуже малих кількостях, казати про його величезну користь досить складно. Але все ж таки в одній чайній ложці може бути незначна, але дуже важлива кількість кальцію, магнію та фолієвої кислоти. Більш того, гострий овоч багатий на органічні деякі сполуки та унікальні кислоти, які допомагають боротися з запальними захворюваннями кишківника та збудниками гастроентерологічних інфекцій. Це хелікобактер пілорі, це ешеріхія колі та сальмонелла, а також від запальних захворювань мозку та деяких видів онкології. Хрін найчастіше використовують як приправу. Його можна їсти як сирим, просто натирати чи тоненько нарізати до страв з м'яса чи птиці, чи навіть риби, а можна використовувати як інгредієнт, заправляючи рослинними оліями, оцтом, чорним перцем, гострим перцем та додавати трішки солі. Отже, мені дуже подобається ідея, щоб ми використовували більше локальних та сезонних інгредієнтів, навіть як соуси. Отже, не бійтесь плакати, готуючи з хроном.
Да, особливо взимку хрін іде добре, коли е, холодець є, а холодець найкраще взимку споживається. Е, ну, більш нікуди. А, хрін ще е, в мариновані огірки, помидори.
О, до холодцю точно. То я забула.
Хрін додаю, тому що дуже люблю холодці всякі, всяку таку історію. І хрін – це дуже така Класна наша відповідь японському васабі. Тобто, ну, типу, додає якоїсь такої е, пікантної деталі. Так.
І знаю, що його і знайти легко, можна не купувати.
Наступна наша страва поки що не має фізичної назви. Я думаю, що це будуть хронокульки, але насправді це котлетки з яєчком всередині. Дуже просто, дуже класно, смачно і з хроном. Що нам для цього треба? Нам треба фарш різний, в мене тут яловичина і свинина, спеції за вашим смаком, сухий часник, копчена паприка, перець, чабрець, майоран, орегано, сіль, перепелині яйця, хрін, звісно, ми будемо натирати, трохи панірувальних сухарів і півцибулинки. Почнемо ми з того, що будемо відварювати яйця, а тому ставимо сотейник невеличкий з водою. І одразу приготуємо миску з холодною водою, аби зупинити процес приготування і дістати їх з окропу в холодну воду. А нам потрібен невеликий корінець хрону, ми його будемо натирати. Я одразу скажу, що можете взяти і готовий хрін, який є в магазинах цілий рік. Це може бути і білий, або такий вже з бурячками. Проте свіжий хрін має різкіший аромат, і ви можете варіювати цю різкість і гостроту там, на власний розсуд. Чистимо і натираємо. Натирати в нас буде сьогодні блендер. Ми будемо запікати наші кульки, тому треба вімкнути духовку розігріватися на двісті градусів. Вода майже закипіла, тому будемо класти яйця. Я буду класти ложкою, просто щоб вони не побились передчасно. Ще, до речі, перепелині яйця дуже класно фарбувати на Великдень. Вони будуть такі у вас рябенькі. Залишаємо на три хвилини десь. три-чотири. І потім одразу в холодну воду. А тим часом будемо терти хрін. Просто стружкою хрону класно посипати м'ясо чи рибу. Якось друзі в Австрії частували мене підкопченою скумбрією з хроном, вершками і варенням. І це фантастичне поєднання. Дістаємо яйця. І одразу в холодну воду. Беремо миску, в якій ми будемо змішувати весь наш фарш. Додаємо туди хрін. Блендер нам ще знадобиться, ми будемо в ньому подрібнювати зараз цибулю. Нам потрібно від цієї великої десь ем, третина. Якщо у вас заморожений фарш або будь-яке інше м'ясо, розморожуйте завжди в холодильнику. Це значно зменшує розвиток бактерій та вберігає м'ясо від зневоднення, що результує в смаку фінального продукту.
Також висипаємо. Далі додаємо наш м'ясний фарш. Це на таку дуже велику порцію, насправді. Тому ви можете пропорційно зменшувати, якщо у вас буде не так багато гостей. А в мене є клуб їжі, це така спільнота друзів, у нас так чат називається в соціальній мережі. І там багато людей, оце от на велику компанію, аби всі були задоволені, але при тому ви не дуже довго стояли біля плити. Додаємо спеції, солі, чабрецю трохи, чорного перцю, копченої паприки. Натремо ще зубчик чеснику, але небагато, тому що в нас хрін відіграє таку роль першої скрипки в сьогоднішньому м'ясному оркестрі. І перемішуємо ретельно. В цілому фарш краще змолоти самому. Можете обрати і шматки м'яса зі з'єднувальними тканинами, прожилками та жиром. Взагалі це можна і треба робити руками. Ще зовсім трошки я додам панірувальних сухарів. Можете використовувати трохи манки або трошки борошна, але краще сухарі. Небагато. Коли фарш вимісили добряче, його ще треба покидати. Ось такі веселі справи відбуваються на кухні. Кидати фарш ми будемо з усією нашою силою і міццю прямо в цю миску. Це потрібно для того, аби видалити з нього зайву вологу і повітря, і він став ще еластичнішим і щільнішим. Беремо фарш і будемо його кидати. Скажіть, на кухні весело. Хто там каже, що не весело? Фарш готовий, ми його трохи залишаємо ще побути на самоті і нас почекати, поки ми будемо чистити наші яйця. Яйця готові, будемо формувати наші м'ясні кульки. Спочатку беремо форму, в якій ми будемо запікати, і вистеляємо пергаментом. Ви також можете взяти кексову форму і виставляти їх вже форми для кексів. Вони у вас і будуть в формі кексів, але буде зручно виймати також. Беремо фарш, розплющуємо його, кладемо всередині яєчко і ховаємо.
І от кулька. Ви можете її далі запанірувати, якщо любите все паніроване, або в сухарях, або в борошні яйці, знов борошні, знов яйці. Я зараз буду робити такі чистенькі, їх ще називають naked, оголені, просто кульки, і викладаємо. В шотландців є така ще національна страва, так і називається яйця по-шотландськи. Вони беруть курячі яйця великі, зварені, а далі загортають їх в тоненький шар фаршу, і також обов'язково має бути така подвійна, подвійне панірування, і обсмажують їх у фритюрі. Виходить класно. А ще, якщо не хочете марудитись тими кульками, можете взяти весь фарш, запекти просто в формі для кексу. Треба трохи довше запікати, але у вас буде такий м'ясний хлібець. Далі ми ще беремо трохи томатного соусу, це може бути хороший кетчуп або перетерті томати, для того, щоб наші кульки блищали. І обережно змащуємо трошечки зовсім. Перевіряти готовність ми будемо кулінарним термометром. Зараз покажу вам як. А перевіряти готовність наших мітболів ми будемо за допомогою кулінарного термометра. Це такий щуп, який ми встромляємо, і він нам покаже, яка температура всередині м'яса. Якщо це буде сімдесят градусів, ідеально приготоване нам таке і треба. Якщо у вас немає термометру, ви орієнтуєтесь на час приготування і так, щоб з нього не витікали з котлетки ніяких кров'яних соків. Але важливо просто м'ясо не пересушити. Тому я дуже-дуже рекомендую купити термометр. Його можна знайти на будь-якому маркетплейсі, він не дуже дорогий і він значно спростить вам приготування будь-яких м'ясних страв. Ми з Петрушкою вже готові до подачі, а м'ясні кульки ще ні. Я вас заклинаю, обов'язково завжди залишайте м'ясо відпочити після приготування, бо інакше воно буде сухе і несмачне. А оці додаткові п'ять-десять хвилин, коли воно просто лежить і ви його не рухаєте, саме вони дають м'ясним сокам розподілитися рівномірно і м'ясо буде соковитим. Тому нашим кулькам треба ще дві хвилини, ну п'ять, і після того ми повертаємось і подаємо. Взагалі, хрін треба використовувати в себе на кухнях якомога частіше. Це універсальна і дуже корисна приправа. Тому не нехтуйте, не оминайте, купуйте локальні українські продукти, а якісь цікаві речі ми будемо робити з ними в програмі «Хрін та редька» на телеканалі Дом. До нових зустрічей!